Десь у долинах цвітуть сади, а тут метрів на 700 вище від села Пилипець ще лижний сезон. Калина Кедьо – абсолютна чемпіонка Закарпаття з лижних гонок. Чемпіонкою стала Калина і по надоях. Вона ж і капітан баскетбольної команди, однієї з найсильніших у Хустському районі. Є в селі і хороші гандболісти. На воротах Михайло Бушко. Майже вся молодь села бере участь у весняних кросах. І це цілком природньо. Олімпійський рік не лише для олімпійців.
Та не всюди така весна, як у Закарпатті. На Чорноморському узбережжі травень відзначився холодними дощами. Але стадіон у Леселідзе живе своїм життям. Вперто заробляють собі запрошення до Токіо найсильніші легкоатлети країни. Олімпійська чемпіонка Ірина Прес. І наш земляк Віктор Цибуленко, учасник трьох олімпіад, разом з тренером Валентином Мозалітісом знову в роботі в пошуках. Тут і Володимир Голубничий. І рекордсмен країни Геннадій Близнецов. У тренера Віктора Ягодіна консультується давній суперник Геннадія Ігор Петренко. Близнецов.
Петренко. Хто ж буде кращим в Токіо?
Ідуть передолімпійські репетиції і у гімнастів. У Києві зустрілися збірні команди Італії і Радянського Союзу. На брусах був кращим італієць Кармінуччі. Та ось головні суперники Юрій Титов і Франко Менічеллі. Борис Шахлін сьогодні в ролі глядача. Кияни оцінили майстерність Менічеллі, чемпіона Європи у вільних вправах. Лише на 0,1 бала відстає італієць від Титова. Абсолютний чемпіон світу збільшує розрив. Як завжди, блискуче виступає на кільцях Альберт Азарян. Але у Менічеллі результат такий самий. Опорний стрибок. Знову переміг Титов. Наш земляк був першим і в сумі шестиборства. Зустріч виграла збірна команда радянських спортсменів.
У Харкові відбулись фінальні змагання республіканського кросу на приз газети «Правда». Жінки стартували на 2000 метрів. Попереду Лідія Григор'єва і Надія Силенко. Перемогла киянка Надія Силенко з товариства «Авангард». Її час 7 хвилин 4,2 секунди. Забіг чоловіків на 8 кілометрів. Виривається вперед київський динамівець Володимир Труфанов. Поздоровимо його з перемогою.
Отак і 3 роки тому був вщерть заповнений зал Київського палацу спорту, коли тут зустрічались баскетболісти Сполучених Штатів Америки і України. Сьогодні вони знову схрестили зброю. Очко за очком набирають американські олімпійці. Першу половину гри вони закінчують з перевагою в 13 очок. А це вже після перерви. На пресинг-пресинг, на атаку-атака. За перші 1,5 хвилини відіграно 6 очок. Є чого нервувати тренерові гостей Джону Маклендону. Ще один кидок Стремоухова і рахунок нічийний. Додаткова п'ятихвилинка. І знову штурм. На останній секунді збірна команда України вириває перемогу. Це великий успіх українських баскетболістів і їх тренера Володимира Шаблінського.
70 найсильніших велосипедистів України взяли у Сімферополі старт республіканської багатоденної гонки.
Перші кілометри кримських шляхів, перші з 760.
Вперед виривається спортсмен буревісника Віктор Голов. У Феодосії він одягає майку лідера.
Другий етап – Феодосія Керч.
Дехто пробує відірватись, але суперники чатують кожен рух.
Виграє етап Михайло Курбатов з товариства «Авангард».
Тепер шлях від Керчі до Судака, важка траса та ще й погода.
Як відомо, чергова велогонка миру закінчилась для радянських гонщиків невдало. Частіше б тренуватись на таких шляхах, справи пішли б краще.
Найскладніший етап – Судак-Ялта.
Йде вперта боротьба за першість між Курбатовим і армійським майстром Миколою Кобзєвим. Цей етап виграв Микола Кобзєв, але переможцем всієї гонки став Курбатов.